Сьогодні розберемося нарешті з conditionals, з нульовим, першим, другим і третім типами. Отож, погнали. Якщо світить сонце, то на дворі світло. If the sun shines, it's light outside. Тобто нульовий тип ми використовуємо, коли хочемо сказати про щось занадто очевидне і дуже логічне. Якщо я куплю яблука, моя мама спече пиріг. If I buy apples, my mother will bake a pie. Тобто перший тип ми використовуємо, коли хочемо сказати про можливу дію у теперішньому або майбутньому часі. Другий тип. Якщо я б купила яблука, моя мама спекла б пиріг. If I bought apples, my mother would bake a pie. Тобто це неможлива дія у теперішньому чи майбутньому часі, незважаючи на те, що ми використовуємо минулий. І останній третій тип говорить про ситуацію в минулому, яка не сталася і не могла статися. Якщо б я не купила яблука, моя мама б не спекла пиріг. If I hadn't bought apples, my mother wouldn't have baked a pie. Тобто цього не сталося, тому що я купила яблука, а отож це третій тип. А вам дуже дякую за увагу. Підпишись, щоб знати більше і вивчати англійську.